Престижному, а отже супердорогому ресторані, де люд крутий тусується щодня, в годину, м'яко кажучи, не дуже ранню, зійшлися зрада, підлість і брехня. Колись вони по темних закутках тулились, подалі від людських очей, бо з того часу, як на світ з'явились, в пошані не були серед простих людей. Тинялися в палацах королівських, ховалися за тронами царів, в часи непевні смути лихоліття бродили лабіринтами козацьких таборів. Змінився світ, нові часи настали, суспільний, так би мовити, прогрес. І дами ці шанованими стали, для багатьох становлять певний інтерес. Для них відкриті двері владних кабінетів, в парламенті для них відведені місця, вони герої шпальт газетних, і телебачення про них говорить без кінця. Тепер сидять в затишній залі, мартіні цмулять, шоколад жують, упевнені в собі, адже й надалі роботу без проблем собі знайдуть. Бо ж вибори чергові вже на носі, цей атрибут новітньої доби, і їх без сумніву запросять на службу в виборчі штаби. А за вікном, на вулицях і площах, де натовпи людей обдурених гудуть, худі й знеможені, але нескорені і горді, порядність, вірність, правда й честь живуть.